Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні ми зробимо такий розклад на колоді 78 дверей. Зробимо, що тебе здивує, приємно здивує у найближчому майбутньому. Треба обрати один з варіантів. Перший, другий, третій, четвертий. Якщо тобі потрібно час, натисни на паузу, подумай і вибери карту собі перше, друге, третє і четверте. А ми будемо відкривати. І так, хто вибрав перший варіант? Ну, у вас якесь було велике бажання, щось ви хотіли отримати, і дуже воно так повільно рішалося. А тепер ваше саме велике бажання здійсниться. Ви до цього приклали максимум зусиль, і тому буде у вас дуже гарна винагорода. Хто обрав другий варіант? Так, от другий варіант. Дивіться, що вас здивує. Наприклад, той, хто хворів, буде одужувати, і хтось запропонує, може, якусь підтримку, вам протягне руку підтримки, і вам треба її скористатися для того, щоб все налагодилось. От, і в справах теж буде йти уже здвиг і буде йти вперед. Тому вас це дуже ну, здивує, але приємно. Третій варіант, хто обрав? Так, тут теж у нас двері відкриваються. Дивіться, світло в кінці тунелю. Тому тут теж вам, ну, такий шанс скористатися цим і убрати всі свої страхи і йти вперед. Тому що, дивіться, вам уже машуть і дають добро, що все іде так, як ви хочете, а може навіть іще і краще. Тому прибирайте всі сумніви, все це у вас вийде те, що ви собі запланували. Четвертий варіант. Так, четвертий варіант у нас романтик буде теж. Да? Хтось знайде свою другу половинку, чи чоловіка, чи жінку. Той, хто дивиться, той того і знайде свою половинку. От, тому що тут може бути і зустріч, так, може бути перша зустріч, може бути зустріч, яка вже ну, довгоочікувана. Так? Тут до когось можуть приїхати гості, але ну, здивують вас своїм приїздом. От, тому отакі гарні, я так бачу, що гарні карти всім випали, тому підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, тому що це ваша обмін енергіями на мій розклад.